В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України Петро Порошенко провів робочу нараду з керівниками силових відомств за участю секретаря РНБО України. В ході наради головну увагу було приділено аналізу ситуації в зоні проведення антитерористичної операції та стану виконання мінських домовленостей. Також були підняті питання щодо дотримання режиму припинення вогню, рівня матеріально-технічного забезпечення військ і стану виконання рішень РНБО щодо пропускного режиму на лінії розмежування та заходів з протидії фінансуванню тероризму. Президент України наголосив на необхідності посилення заходів з протидії терористичним загрозам. Також доручив активізувати зусилля зі звільнення українських військових, які перебувають у полоні терористів. Завдяки розвідці та СБУ ми володіємо інформацією про місцезнаходження та кількість наших військових, які зараз перебувають під арештом незаконних збройних формувань. Ми маємо зробити все для їх якнайшвидшого визволення, підкреслив глава держави. Під час наради міністр оборони представив президенту України кроки щодо реформування міністерства та перші результати спільної з волонтерами роботи з матеріально-технічного забезпечення військ. Президент доручив СБУ посилити контроль на пропускних пунктах щодо недопущення контрабанди. Також глава держави доручив антитерористичному центру забезпечити проходження через пропускні пункти лише оформлених вантажів зареєстрованих підприємств. Секретар РНБО України доповів президенту про ситуацію на сході країни та повідомив про те, що для проведення комплексних антитерористичних заходів перетин через лінію зіткнення у зоні АТО буде обмежено до 7 транспортних коридорів, а усі інші шляхи буде перекрито. Президент України провів зустріч з директором Європейського бюро з боротьби з шахрайством Джованні Кеслером, якого було обрано одним з членів конкурсної комісії з обрання директора Національного антикорупційного бюро. Одним з найголовніших пріоритетів у 2015 році є принципова, послідовна та ефективна боротьба з корупцією, наголосив президент України. При цьому він додав, що покладає велику надію на досвід усіх обраних членів конкурсної комісії з обрання директора Національного антикорупційного бюро як на визнаних авторитетів, яким вдасться визначити достойного фахівця в сфері протидії корупції. Президент України також повідомив, що перша зустріч усіх членів комісії для обговорення можливої кандидатури на посаду директора бюро запланована ще перед старим новим роком. У свою чергу Джованні Кеслер подякував за довіру та висловив готовність активно включитися в процес підготовки та проведення першого установчого засідання конкурсної комісії.
Першочерговим завданням новоствореного антикорупційного бюро буде розслідування та повернення коштів, вкрадених режимом Януковича, створення спеціальної групи контролю за фінансовими ресурсами, які будуть виділені Європейським Союзом як гранти, кредити та спеціальні програми. Згідно з чинним законом, директор Національного антикорупційного бюро має приступити до роботи 24 січня 2015 року. Це також передбачено коаліційною угодою. У 2015 році державним службовцям скоротять зарплату. Зокрема, це стосується народних депутатів. Таку заяву під час брифінгу зробив заступник міністра фінансів України Денис Фудашкін. Максимальна зарплата народних депутатів також не може перевищувати 7 мінімальних зарплат. У законодавчих змінах також передбачено скасування ряду пільг для нардепів, пояснив заступник міністра. Разом з тим він зазначив, що не відповідає дійсності інформація про те, що в змінах до законодавства не передбачено обмеження зарплати держслужбовцям. У законі номер 76 в прикінцевих положеннях пункту 10 чітко передбачено встановлення обмежень зарплати держслужбовців у розмірі 7 мінімальних зарплат. А в разі скорочення чисельності без відповідної зміни фонду оплати праці до 10 мінімальних зарплат. Крім цього, Фудашкін розповів, що таке обмеження не стосується військовослужбовців і має виключення щодо обмеження зарплати державному сектору економіки.
Цим законом передбачено скорочення чисельності управлінських апаратів державних компаній, державного сектору економіки і обмеження заробітної плати для державних компаній в розмірі до 10 мінімальних заробітних плат. Єдине виключення відносно обмеження заробітної плати в державному секторі економіки передбачено для стратегічних підприємств, перелік яких визначає Кабінет міністрів.
І до інших тем. З 1 січня в Україні розпочалось введення біометричних паспортів. Їхня наявність – одна з умов для отримання безвізового режиму з єврозоною. Про біометричні паспорти в Одесі сьогодні тільки говорять. Робити їх почнуть вже з січня місяця, з першого ж робочого дня після новорічно-різдвяних канікул. Та й те поки що лише в одному відділенні на Преображенській, 44. Документи, окрім фото і електронного підпису, міститимуть відбитки пальців власника. Уся інформація зберігатиметься на чипі, вмонтованому в обкладинку. Переходитимуть на нові паспорти в Україні не всі, а за бажанням і потребою. В разі зміни прізвища, втрати паспорту, якщо закінчилися візові сторінки. При цьому паспорт зразка 2007 року діятиме ще довго.
Паспорта менять не надо. Никто никого не заставляет получать новые паспорта. Их получать совершенно не обязательно. Их надо получать по мере необходимости. Паспорта, которые выданы ранее и которые будут выданы На 31 декабря 2014 года будут действовать 10 лет до 31 декабря 2024 года.
Вже зараз навколо біометричних паспортів точаться плітки і суперечки. Так, як детонатором особистості в Україні відповідною постановою Кабміну обрано відбитки пальців. Багато віруючих засипало міграційну службу гнівними листами. Вони відмовляються переходити на біометричні паспорти і просять їх не змушувати здавати відбитки пальців. Сергій Яворський заспокоює.
Если верующий человек не хочет их сдавать, не надо сдавать, он подает документы, получает паспорт нового образца, но только бесконтактный электронный носитель, он будет не заполнен, он будет пустой. Таким образом, это будет обыкновенный паспорт, по которому можно будет ездить во все страны мира, но только в страны, где будет безвизовый режим, этот гражданин будет получать въездную визу.
Переселенці з зони АТО отримати біометричний паспорт зможуть за місцем звернення. Головне, щоб був в наявності внутрішній паспорт. Поки що виробництва працюють в тестовому режимі. Біометричний паспорт робитимуть у вигляді книжечки на 32 сторінки, кожну з яких прикрашатимуть картинки архітектурної спадщини України. Будуть там і Одеський оперний театр та Білгород-Дністровська фортеця. Найскладніша із сторінок із закодованими прізвищем, ім'ям та по батькові власника, його відбитками пальців і іншою інформацією виготовлятиметься окремо, а потім підшиватиметься до інших. Кошторис вартості виготовлення поки невідомий, але, як запевняє Сергій Яворський, біометричні паспорти будуть дорожчі звичайних. Вся справа в технології виробництва, яка і складніша, і затратніша за часом. Паспорт європейського зразку матиме серйозніший захист та яскравіше оформлення.
О стоимости я сегодня комментировать вам не могу, но когда будет принят бюджет и будут приняты все постановления правительства, вот тогда мы с вами сможем поговорить о стоимости.
Також Сергій Яворський зазначив, що навіть факт отримання в період січень-березень біометричного паспорту ще не означає, що перед українцями одразу відкриються всі шляхи в Європу. Впродовж 2015-го в Україні працюватиме комісія з ЄС, яка моніторитиме прозорість видання біометричних паспортів та перевірятиме якість їхнього заповнення, чи читатимуться відбитки, чи правильно надруковані. Тільки після всього внутрішнього моніторингу комісія назве Україні дату, від якої розпочнеться відлік безвізового режиму. Скільки займе часу в Україні перехід на біометричні паспорти, невідомо. Для прикладу, в наших сусідів в Молдові це зайняло близько 8 місяців. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти. В Одесі 4 січня стався черговий вибух. Цього разу прогриміло біля приміщення місцевого координаційного центру допомоги військовим АТО. Невідомі підклали під поріг офісу вибуховий пристрій, який через деякий час спрацював. Про це більш детально.
Загиблих та постраждалих під час вибуху біля Одеського координаційного центру допомоги бійцям АТО немає. Про це заявили одеські правоохоронці після обстеження місця, на якому трапилася надзвичайна ситуація. Внаслідок вибуху постраждав фасад центру, дісталося й бусику, який стояв поруч. Від міцної хвилі у нього вирвало одну з дверей. Також зазнали втрат будинки, котрі знаходяться поруч із координаційним центром. В них повилітали шибки.
Вдруг такой страшенный, сразу поняли, что это взрыв. Сразу поняли, фигурка серванта упала на пол. Но, слава богу, стена не разбилась. Вот. Ну, поняли, что взрыв. Жена сходу начала звонить в МЧС, еще куда-то еще в какой-то центр.
Волонтери Координаційної ради допомоги бійцям АТО кажуть, що постраждали за добрі наміри. Скоріш за все, продовжують, невідомі підривники намагаються їх залякати, аби вони припинили допомагати українським бійцям.
Ну, знаете, они думают, наверное, запугать, но я не думаю, что это результат будет. Это скорее просто, наоборот, будет озлоблять народ против этих террористов.
Нині одеські правоохоронці зібрали речові докази на місці вибуху і вже відкрили кримінальне провадження за цією справою.
По части 1 статьи 258 Уголовного кодекса Украины квалификация «террористический акт». На данный момент, как сообщили мне в Следственном управлении, материалы сейчас направлены в прокуратуру для определения подследственности.
Водночас, за словами одеських правоохоронців, у них є всі підстави вважати, що даний вибух могли скоїти невідомі, які були причетні до попередніх терактів в місті. Сергій Козачинський, «Факти».
Російський актор Олексій Панін попросив вибачення у одеських активістів. Актор відомий українцям не лише своїми ролями у фільмах, а й активною підтримкою кремлівської політики. В аматорському ролику, що був знятий в анексованому Криму, Панін називає українську владу фашистами і закликає президента Порошенко не розслаблятися, адже, захопивши півострів, вони, тобто росіяни, йтимуть на Одесу. Втім, розслаблятися на території України не судилося і самому горе-актору. Новорічний відпочинок в Одесі різко обірвався для Паніна після зустрічі з проукраїнськими активістами в одному з ресторанів. Результатом тривалої розмови стало вибачення за слова «Далі ми підемо на Одесу», записане на відео. Актор вже повернувся до Москви і в інтерв'ю російським ЗМІ заявив: «Мені довелося вибачитися і, напевно, вони мають рацію». Замість саней велосипеди в Одесі близько десятка активістів, одягнутих у костюми дідів морозів та казкових тварин, сіли на свої двоколісні та вирушили містом дарувати дітям подарунки. Таку акцію вирішили провести представники одного з місцевих громадських велорухів.
На своїх велосипедах вони роз'їжджають містом та дарують маленьким одеситам новорічні подарунки. Такою незвичайною акцією представники одеського громадського велоруху вирішили привітати діточок з Новим роком.
Дети очень рады любым подаркам, даже конфетам, поэтому призываю всех дарить любовь, радость детям при самом любом случае, потому что дети наше все, и мы должны через них воспитывать свою украинскую нацию. Слава Украине!
Розпочали акцію Діди Морози з центру міста. Під час велоруху її учасники зупинялися біля маленьких одеситів та дарували їм різноманітні подарунки. Серед них, зокрема, були фломастери, конструктори, фрукти та теплі дитячі шкарпетки. За кілька годин, кажуть учасники акції, їм вдалося роздати майже два десятки мішків з подарунками.
Так как праздники, решили одеть шапочки и порадовать деток, раздать им подарки. У детей позитивное настроение, начинают рыться, у родителей небольшое недоумение, как это так. А детям нравится.
Під час марафону її учасники об'їхали кілька районів міста та подарували маленьким одеситам ще не один такий мішок із подарунками. Завершили Діди Морози даний захід біля головної ялинки Одеси. Сергій Козачинський, «Факти».
Легкі па, бальні піруети, шепотіння по паркету, під плавні звуки музики відбувся відкритий урок спортивних бальних танців. Маленькі танцюристи під керівництвом наставників влаштували свято не тільки собі, а й усім бажаючим. Адже приєднатися до заходу міг кожен.
Як справжній урок, цей майстер-клас розпочався із розминки. Під пильним наглядом тренерів різні танцювальні групи виконували спеціальні вправи, а потім і витанцьовували заворожуючі па.
На сегодняшнем уроке у нас выступают детки набора 2013-2014 годов. Сейчас мы просто смотрим их труд за этот год, их результаты. Для деток, которые пришли к нам в 2014 году, это первое их выступление перед родителями не на закрытой сцене.
Мы будем танцевать все танцы. Мы покажем начинающим детям, как нужно танцевать, покажем им пример.
Серед маленьких танцюристів є вже і призери серйозних змагань. Деякі вже планують зв'язати своє майбутнє саме із танцем.
Я не буду слишком оригинальным, если скажу, что бальные танцы – это самый красивый вид спорта. Это тоже очень большой труд, и так кажется, когда смотришь со стороны, что это очень легко выйти, так станцевать. Многие не задумываются тем, что это тяжелый труд в зале. И многие детки действительно потом становятся чемпионами, переходят на тренерскую работу. Также у нас есть разряды, можно получить и мастера спорта, мастер спорта международного класса. И сейчас наша федерация состоит в Олимпийском комитете.
У танцювальному світі проявом найвищого професіоналізму вважається змога продовжити танок за будь-яких обставин. Так, на відкритому уроці під час танцю наставників за технічних умов замовкла музика, але танець був продовжений.
У нас музыка есть.
Колись Маргарет Зеле, більш відома як Мата Харі, казала: «Танок – це поема, де кожен рух слова». Згадуючи таке порівняння, нам зрозуміло, аби створити поему, треба навчитись писати. У нашому випадку писати танцюючи. Анастасія Робилець, Вадим Мирза, «Факти».
В Одесі та області знову оголошено штормове попередження. Як повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів, сьогодні вдень у місті та місцями в області очікується посилення північно-західного вітру до 15-20 метрів на секунду. На дорогах збережеться ожеледиця. Погода хмарна, вдень невеликі опади. На автошляхах області видимість добра, ожеледиця. 6 січня очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий сніг, ожеледиця. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень 4-9 градусів морозу. 7 січня мінлива хмарність без істотних опадів, ожеледиця. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. Місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів морозу, вдень 7-12 з позначкою мінус. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, добрих новин та до побачення.